Народна пам'ять — це свіча незгасна, бо в ній горить історії святий вогонь. Це розповідь про тих, хто згинув передчасно, чи хто служив народу аж до сивих скронь. Народна пам'ять — це і подвиги, і герої, це радість перемог і сльози матерів. Шануймо ж пам'ять, вічно ми з тобою, і пам'ятаймо вірних Україні доньок і синів.
Україна вшановує Крути, Україна сучасна війні. Скільки років від Крут пролетіло, але боремось ми, як колись. Скільки років від Крут пролетіло, але боремось ми, як колись. Віддали боротьбі усі сили, відлетіли синочки увись. Скільки років від Крут пролетіло, але боремось ми, як колись. Скільки років від Крут пролетіло, але боремось ми, як колись. Добровольці йшли захищати рідну землю від злої орди. З рушниками проводила мати, захищали, щоб їх від біди. З рушниками проводила мати, захищали, щоб їх від біди. Промайнули 100 років так швидко, відболіли вже рани усі. А все так же Заплакані дітки, бо не прийдуть до них татусі. А все так же заплакані дітки, бо не прийдуть до них татусі.
Воля, свобода, Україна — це нероздільні поняття. Ми прагнемо волі і незалежності, як орли, що літають високо в небі. Нас, українців, ніколи й нікому не посадити в клітку, не приборкати, не зламати. Наша віра, наша мова, наші звичаї, традиції унікальні й неповторні. Тисячоліттями ми виборюємо свободу, бо ми українці, гордий і несхитний народ. Так було, так є і так буде завжди.
Справжнім символом боротьби за українську державу став бій під Крутами. 29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут, які намагалися зупинити більшовицький наступ на Київ у 1918 році.
У цій борні склали крила орлині на вівтар Україні близько 100 військових і ще 27 студентів, які потрапили у полон і були розстріляні більшовиками. Згодом їх поховали на Аскольдовій горі в Києві.
Затримавши ворога на 4 дні, київські юнаки дали змогу укласти Брестсько-Литовський мир, що означав міжнародне визнання української незалежності. Ці хлопці віддали Україні найдорожче – своє життя.
Мамо, а ви пам'ятаєте, як я любив Дніпро? Як дуже гарно в душі і на серці було.
Мамо, а ви пам'ятаєте, як я любив наш Київ, як в цьому місті жити й творити мріяв?
Мамо, а ви пам'ятаєте, як я любив рушники? Вони мали запах волосся вашого і теплої руки.
Мамо, а ви пам'ятаєте, як я любив Хрещатик? Для мене найкраща вулиця в будні й свята.
Мамо, а ви пам'ятаєте, як я любив село? Там все буяло і біля хати барвінком цвіло.
Мамо, а ви пам'ятаєте жовте поле? Соняхи цвіт ніколи в житті не забуду.
Мамо, а ви пам'ятаєте, як я любив життя? Не плачте, рідненька, немає мені вороття.
Мамо, а ви пам'ятаєте, як я любив Україну? Як вас, рідна мамо, до щему в душі, до загину.
Прості студенти та гімназисти, молоді, національно свідомі юнаки, яким лише деяким було трохи за 18. Вони не мали великого військового досвіду, вони були такими ж, як і ми. Мріяли про майбутнє, закохувались, писали листи, плекаючи надію на щасливе життя. Але взиму 29 січня 1918 року їхнє життя набуло іншого сенсу. Коли доросле населення чекало приходу червоногвардійців,
Ця боротьба в історії українського народу буде записана золотими буквами.
Досить! Нехай йдуть на переговори з совєтами! Не підемо воювати! Правильно! Напролівались крові! Ленін обіцяє всім землю та заводи! Лучше будемо по хатах сидіти!
Невелика група молодих студентів і гімназистів вирішила стати на захист своєї батьківщини. Вони знали, що ворог наближається. Багатотисячна армія більшовиків із досвідченими воїнами й потужною зброєю. Вони знали, що шансів мало, але вирішили не відступати. Близько 300 юнаків стримували натиск ворога, розуміючи, що більшість із них не повернеться додому, до рідного міста чи до тієї, хто чекає на них із теплом у серці. Їхній бій під Крутами став не просто військовим протистоянням, а символом незламності духу та уроком для наступних поколінь. Це була боротьба за честь, за свободу, за майбутнє України. Їхній вчинок – це більше, ніж подвиг. Вони хотіли показати, що любов до України – це конкретні дії, що навіть невеликі сили можуть змінити хід історії. Ми не маємо права забути цю жертву. Вони нагадують нам, що кожен із нас має силу змінити цей світ. Їхній подвиг має жити не лише в підручниках історії, а в наших серцях і вчинках. Це наш обов'язок перед ними – брати приклад із їхньої незламності, передавати цю силу наступним поколінням і разом будувати майбутнє.
За яке вони боролися. Пам'ятаймо про героїв Крут, надихаймося їхньою сміливістю і будьмо такими ж відданими своїй батьківщині, як вони. Їхня боротьба була про свободу, єдність і віру в краще. Слава героям Крут!
29 січня 1918 року поблизу станції Крути близько 400 українських студентів і гімназистів стримували наступ чотирьохтисячного більшовицького війська, яке рухалося на Київ. Деяким студентам і гімназистам не було навіть і 18. Вони були такими ж, як і ми, молоддю, що хотіла жити. Але це їм не завадило стати на захист своєї батьківщини. Бій тривав близько 5 годин і завершився відступом українських сил. Їхня битва не була даремна, тому що це дало час Центральній Раді підготувати столицю до оборони. Під час бою більшовики зазнали значних втрат. Але наша втрата болючіша. Українська сторона втратила близько 70-100 бійців, які були цвітом нашої нації. Після бою під Крутами більшовики захопили в полон 27 студентів, які прикривали відступ українських сил. Їх стратили, але перед смертю вони заспівали гімн України, показавши, що попри їхній молодий вік, їхня мужність триматиметься до останнього подиху у їхньому житті. Пам'ятаймо про героїв Крут.
Минуло 107 років, і знову вірні сини й доньки України гинуть на полі бою, захищаючи рідну землю від ворогів. За ці роки страшної війни склали крила орлині на вівтар Україні більше 10 тисяч захисників.
Орли моєї України, живіть у пам'яті людей. Ви віддали життя за нас, своїх дітей. Орли моєї України, ви справжні патріоти, бо добровольцями пішли за мир боротись.
Орли моєї України, стаю я перед вами на коліна, бо не побачите ніколи вже ви доню й сина.
Орли моєї України, ви не дали зрубати крила, а все над рідною землею ви летіли і летіли.
Орли моєї України, ви колись до школи поспішали і мріяли, дружили, славні подвиги героїв пам'ятали.
Орли моєї України, вам подяка за наше життя, народна пам'ять про всіх вас, справа свята.
Орли моєї України, вам подяка за наші уроки, що ми в майбутнє робимо важливі кроки.
Орли моєї України, вам спасибі, що закрили нас собою, від ворожих куль нас захистили.
Орли моєї України, вам перед Богом обіцяємо, що й ми в майбутньому України ворогів здолаємо.
Орли моєї України, ви герої нашої держави, наша сила, міць, незламність, вічна слава.
Героїв наших із купелі огортали рушниками, гаптованими золотими рученьками мами, а потім в дорогу їм давали, на правду і добро, на мир благословляли. Тож поцілуємо рушник, дарунок долі неземний, і станемо в єдиний український переможний стрій.
Візьмемо наш символ, український рушник.
І з'єднаємось у спільне коло. В єдності наша сила.
Нехай зал зацвіте рушниками єднання.
Розгорніть свої рушники і підніміть їх доверху.
По втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобув.
Ще не вмерла України ні
Ми стали у єдиний і соборний стрій, щоб рушниками Україну боронити, щоб захищати край квітучий свій, щоб тут майбутнє усім разом нам зустріти.
Щоб зупинити тисячі страшних ракет, захисникам, щоб світлою була дорога, щоб мир настав і ще тривав в країни злет.
І щоб настала довгождана перемога!
Ой, у лузі червона калина, та й пишається. Наша славна рідна Україна не зламається. А ми тую червону калину збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, та й не віддамо. Незалежність в цьому наша сила, воля окриля. Наша доля, Україна мила, Та своя земля, а ми тую червону калину збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, та й не віддамо. Перемога вже не за горами, перед нами шлях. Ми примножимо героїв славу у своїх серцях, а ми тую червону калину збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, та й не віддамо.